На передні колеса приїхали ступиці ГАЗ п'ятдесят три. Це я так приложив, як вона підходить, а це вже зсередини. Ось так вона прилягає. Ну, ступиця дійсно підтягнеться ближче, то якраз цей діаметр все файненько стає. Лишилося варити перемичку. Метал бачимо тут, ого. Хтось просто вала взяв. От пік! Гайку, щоб викрутити, ні, просто болгарном. Чирік, питання відсутні. Гаєчки серйозні. Ось так вона виглядає. Серйозно. Флянець, підшипник цілий, не розбитий. Ще замовлю на ось ці, і буде візок сумасшедший. Можна грузити по три, по чотири, по п'ять тонн. Зроблю циліндра, щоб висипав на праву, на ліву сторону. І все, і полетіли. Тут буде сумасшедший віз. Спостерігаємо далі. Підписуємось на YouTube канал, називається Криничний. Всім гарного дня.